Як A I реально може допомогти б'юті-майстру? Я зібрала для вас чотири інструменти від креативу до фінансів. Let's get it! Finmap з A I-аналітикою. Це український стартап, і додаток є в App Store. Ти просто вбиваєш свої доходи і витрати. Матеріалу, оренду, дохід від клієнтів, і далі магія. A I сам рахує баланс, показує прибуток і навіть підказує, де ти витрачаєш занадто багато. Notion A I – це органайзер, який теж є в App Store. Уяви, ти створюєш базу своїх клієнтів, записуєш, які форми вони люблять, які кольори, чи є алергія, коли були востаннє. А додаток все структурує і навіть нагадує. Наприклад, Оля любить холодні відтінки, має алергію і була востаннє три тижні тому. Для майстра це бомба. Ти виглядаєш максимально уважною, плюс клієнти відчувають, що ти реально їх пам'ятаєш. Наступний це Color Mind. Апки немає, але відкриваєш в телефоні, і з браузера все працює супер зручно. Все просто: ти обираєш колір, і A I миттєво генерує гармонійну палітру. Це працює як власний візуальний колорист. Nail Makers – це онлайн-генератор нейл-дизайнів. Просто вводиш, наприклад, абстракція з металевими лініями або корейський дизайн, A I одразу видає кілька варіантів. Для майстра це дуже зручно, щоб показати готові ідеї ще до початку роботи і завжди мати свіжі варіанти дизайну.
Esteem Online Beauty Education.